Мої вітання! Яка ж осінь без осіннього салату? Пропоную вам приготувати дуже смачний осінній салат, який готується швидко, просто, виходить неймовірно гарний та смачний. Плюси цього салату – це те, що його можна куштувати зразу після приготування, також його можна зберігати в холодильнику впродовж одного місяця, а також за бажанням його можна розкласти в банки та простерилізувати, і буде салат на зиму. Для приготування салату нам, звичайно, потрібна капуста. Капуста має бути велика, соковита, як мінімум 1 кг вагою, а краще, щоб кожна головка була приблизно 3 кг. Обов'язково потрібно очистити капусту від верхніх листочків, тому що зазвичай вони сухі, брудні або пошкоджені. Прибираємо всі зелені листочки до світлого відтінку та нарізаємо капусту на шматки. Для однієї порції салату нам потрібно 2,5 кг капусти. Це вже в очищеному вигляді без качана. Капусту я нарізаю на шматки, далі її можна нарізати дрібненько, можна натерти на шинковку, а можна скористатись будь-якими приладами для подрібнення капусти. В мене є ось такий комбайн, який дуже швидко та просто подрібнює капусту. Капуста подрібнена, пересипаємо її в глибоку миску і відставляємо в сторону. Наступний інгредієнт для салату – це морква. Моркви потрібно пів кілограми, також вже в очищеному вигляді. Моркву також треба натерти. Я змінюю насадку на електричному подрібнювачі і подрібнюю моркву за допомогою нього. Пересипаю подрібнену моркву до капусти і відставляю майбутній салат в сторону. Наступні складові салату – це цибуля та солодкий перчик. Також по пів кілограма цибулі і пів кілограма перцю. Перець краще брати червоний, в мене трішки не вистачило, тому я беру і жовтий також. Перчик в мене маленький, бо останній з огороду. Цибулю я розрізаю навпіл та подрібнюю напівкільцями. Намагайтесь нарізати цибульку як можна тоненько. Нарізану цибулю також відправляємо до моркви з капустою. А якщо ви полюбляєте квашену капусту, то в мене на каналі є також гарний рецепт квашеної капусти. Посилання на рецепт я залишу в правому верхньому кутку і також у описі до відео. Перець очищаємо від серцевини. В очищеному вигляді нам потрібно пів кілограма перцю і нарізаємо його тоненькою соломкою. Нарізаний перчик відправляємо до капусти і інших складових. І салат вже майже готовий, залишилось додати до нього лише маринад. Але перед цим треба обов'язково гарненько перемішати всі інгредієнти між собою.
Бою.
Давити овочі не потрібно, нам треба тільки перемішати, щоб вони рівномірно розподілились у мисочці. І тепер додаємо сюди 100 грамів цукру, це пів склянки 250 мл, 50 грам солі, 100 мл оцету 9% та 250 мл олії.
Я використовую соняшникову, якщо бажаєте, звичайно, можна замінити і на оливкову. Все гарненько перемішуємо. Знову ж таки, лише перемішуємо, не давимо капусту, нам не потрібно, щоб вона стала м'якіша. Так як тут є маринад, то вона і так пом'якшає. Після того, як гарненько перемішали салат, залишаємо його на 15 хвилин, щоб він настоявся. Після цього його треба скласти в будь-які ємності – скляні, пластикові, керамічні, але не металеві, та гарненько натрамбувати, щоб між шарами салату не було повітря. Я вкладаю в банки двохлітрові, із цієї кількості виходить повні дві двохлітрові банки і залишається ще салат на дегустацію. Зверху заливаю маринадом той, що залишився, закриваю кришкою і відправляю в холодильник. Куштувати його можна і зразу, а зберігати в холодильнику можна навпротязі одного місяця. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео!